Розкажіть, будь ласка, про будівлю МДУ, розкажіть трішечки про її історію. Як коли будувалось перший корпус, другий, чи були там реконструкції, чи планувались якісь заходи?
Так, у нас було багато будівель насправді. Починалось все з 1991 року, з моменту відкриття гуманітарного коледжу Донецького державного ще університету. Це будинок на проспекті Будівельників 129. Це наш корпус сірий, ми його називали, другий корпус університету. Звідти все почалось. Потім університет розбудовувався, дуже динамічно розвивався. І в 94-му, 98-му році були сформовані, побудовані і організовані корпуси факультету іноземних мов, факультету філологічного. Згодом там у нас ще одна будівля була побудована, яка стала факультетом психолого-педагогічним. В 2001 році побудована була будівля економіко-правового факультету. Це наш перший корпус, де адміністративний, гарний дуже, зі скляною добудовою попереду. Гуртожиток, спортивний комплекс. В 2020-2021 році до нас приєднали Донецький державний університет управління з їх корпусами на Карпінського, корпус на Аеродромній, напроти університету, висока будівля. Ну, тобто у нас багато будівель було в Маріуполі.
Багато будівель, вони були всі відремонтовані в гарному...
Всі сучасні, оснащені. Ми тільки завершили один з етапів реконструкції. Ми постійно багато робили, оновлювали і робили ці освітні простори комфортні для студентів. У нас було все в крутому вигляді. Європейський такий рівень, дуже серйозний і потужний. Оснащені технічно, з сучасними меблями, з комфортними локаціями і просторами для студентських. Ми тільки студентську раду відремонтували, їм подарували таке приміщення дуже велике, сучасне, нове, плюс наші лабораторії, інклюзивна лабораторія величезна, дуже коштовна лабораторія, яку ми зробили. Підготували вже все для створення хіміко-біологічної лабораторії, наші комп'ютерні зали. Ну, тобто багато чого ми втратили насправді.
24 лютого 2022 року чи змінився функціонал цих будівель? Я маю на увазі, можливо, там ховались люди, можливо, там було організовано якесь укриття. Розкажіть, будь ласка.
Так, ну, ми пробували, намагались, як це можна назвати, зберегти майно університету. 24 лютого зранку ми завантажили наш мікроавтобус університетський серверами, дуже важливими документами, архівними, електронними різними цими ключами доступів до рахунків, печатки, трудові книжки, якийсь мінімум нової техніки у нас був, ноутбуки, комп'ютери. Завантажили, відправили з міста в місто Дніпро, розуміючи, що Маріуполь геополітично знаходиться в такому місці, що він може опинитись в кільці і буде неможливо врятувати ці, так скажемо, це майно університету, яке необхідне для його діяльності з іншої локації, можливої. Ми теж з головним бухгалтером вивозили ці речі, це майно університету 24 лютого. 26 лютого ми повернулись в Маріуполь і виплатили заробітну плату, виплатили стипендію. Плюс я записав відео для наших співробітників, студентів і для колег, його опублікував на фоні нашого факультету іноземних мов. Це діяло як заспокійливе для людей, і насправді не тільки для нашої громади університетської, і для маріупольців, тому що якось десь заспокоїти, тому що в цих умовах паніка – це ворог найбільший насправді.
Я пам'ятаю.
І головні будівлі у нас ми, так скажемо, були вони облаштовані під оборонні задачі, інші будівлі, там були відкриті підвали, ми їх облаштовували заздалегідь, ну, там якісь такі місця для розташування людей були облаштовані і приймали спочатку своїх студентів, спочатку співробітників, їх сім'ї розміщували, але потім вже, в принципі, всіх, хто бажав там розміщуватися на факультеті філологічному, на факультеті іноземних мов. Ну, підвали там були такі відносно не бомбосховища, так скажемо. Бомбосховище відносно нормальне було на філфаці, на нашому. Ну, цю будівлю фактично знищили, вона не підлягає відновленню. Там два корпуси, які просто вщент зруйновані обстрілами. Я не знаю, чим там можна було їх так рознести.
Ну, до руйнувань ми дійдемо, а ось про укриття ще поговоримо. Скільки там людей було, ховалось?
На початку ми гуртожиток свій відкрили для сартанців, тому що коли Сартану обстріляли, ми розміщували в гуртожиток університету наших співробітників, студентів, сім'ї їх, хто потрапив в важкі обставини в Сартані, тому що вони перші, так скажемо, потрапили під такі авіаобстріли. Ми їх прийняли в гуртожитку, там допомагали з харчами, допомагали з облаштуванням, з малими дітьми, з старшими людьми. Ну а потім на початку вже березня, коли втратили зв'язок, тут координувати вже, на жаль, було неможливо. І я фізично знаходився на Громова в бомбосховищі з сім'єю, і потім вже, коли ми вибрались і спробували пішки, це дуже було нерозумно пересуватись в тому районі пішки, причому ми ще з дружиною пішли в гуртожиток наш. Там у нас, слава Богу, були керівники на своїх місцях, і комендант гуртожитку, вона пригадала, як працювала поваром на великому судні, на кораблі, і вона на вогнищі готувала для студентів, які були, ну вони там десь цю їжу, ці продукти намагались дістати, ну як і всі маріупольці, шукали їх по різних розбитих магазинах, можливо, і готувала от на всю цю масу велику людей, які там знаходились, причому не тільки студенти, там просто маріупольці, які з Сартани приїхали, наші колеги, колеги, які проживали в містах, де місцях і в квартирах, які були спалені, зруйновані, вони переміщувались в гуртожиток. Він більш-менш, це на проспекті Будівельників 52, Приморський район, він потім під обстріли потрапив. Тому там люди могли прихисток знайти на якийсь час. І ми пішки, так, я, в принципі, народу повідомив про можливість виїзду з міста 15 березня, і гуртожитку в тому числі. І наші колеги почали виїжджати, і студенти, і наші студенти з Центральної Азії, які з імамом нашим, з мечеті Маріупольської, також вибирались з міста Маріуполь.
Чи відомо вам під час ось цих подій, чи змінився якось інтер'єр?
Звичайно, люди використовували меблі як дрова для опалення. Ну, тут же народ реагував уже як по ситуації.
Важко сказати, <laughs> ну, інтер'єр. Використовували меблі, потім ми маємо свідчення про те, що організовані групи, ми так думаємо, що це організовані групи мародерів заїжджали в корпуси в наші. У нас було досить багато нової техніки, яка готувалась до монтажу в корпусах. Мультимедійні панелі великі, які там за 300 тисяч їх вартість, стояли нові абсолютно. Це все цілеспрямовано вивозилось з місця корпуси на Карпінського, де це Іллічівський район, там, де росіяни, так скажемо, в першу чергу туди зайшли, звідти навіть обої зі стін познімали. Ці вимикачі, розетки, меблі, техніку, все демонтовано професійно. Тобто це пограбування відверте росіянами нашого, в цьому випадку, університету. В головних корпусах ставили техніку комп'ютерну, виймали звідти все начиння, жорсткі диски, всі відеокарти, ну, щоб цю коробку, вона займає багато місця, а зсередини повиймати найбільш коштовні речі, меблі, все, що вцілило, всю техніку, всю забрали, всю вкрали. Абсолютно.
Коли було перше потрапляння в будівлю,
Це теж важко сказати, тому що фактично у нас університет, наші два корпуси головні.
які були руйнування?
Філологічний факультет, він на одній лінії стояв по проспекту Будівельників, трошки Матросова всередину, так скажемо, цього району знаходились два корпуси ще. Факультет іноземних мов на проспекті Миру за Брокардом. Ну і фактично росіяни йшли з західного боку і це все накривали поступово.
Накривали.
І так спочатку там більш-менш люди могли ховатися, але корпуси філологічного факультету, психолого-педагогічного, факультету іноземних мов вщент зруйновані. Там стіни позавалювались, там відновленню взагалі не підлягають ці будівлі.
Ну і по фотографіям ми бачимо, що і основні корпуси, вони дуже постраждали, так?
Так. Основні корпуси, факультет історичний, другий корпус, він такий монолітний, дуже з бомбосховищем професійним і з витяжними системами ще з радянських часів, які залишились. Актова зала, будівля дуже міцна, але вона постраждала дуже, там вигоріли читальні зали бібліотеки, вікна постраждали. В корпусі економіко-правовому, нашому першому, там взагалі ця передня фасадна частина знесена повністю, скляна. Дах пробитий з потрапляннями в різні стіни корпусу.
Тобто били якимось дуже важким,
В мій кабінет фотографія була, що в мене дубові двері були в кабінеті, простінок немає. Ну, тобто простінки знесло, а двері дубові, як аркуш паперу, розірвало. Ну, дубові, серйозні. Потрапляння пряме. Ну і, в принципі, слава Богу, що так трапилось з моїм кабінетом. Ніхто не пограбував, ніхто там щоб не сидів.
щоб ніхто там не сидів.
Да.
Пане Микола, якщо Підрахувати, який збиток зараз ви оцінюєте всього?
Ну, збиток він встановлений, ми пред'явили правоохоронним органам цю інформацію, нашу балансову вартість, недоотримані прибутки ми оцінюємо десь в районі 400 мільйонів гривень, навіть більше, і відкрита кримінальна справа по цьому факту. І ми ці збитки пред'являємо державі Російська Федерація, тому що їх збройні сили і не встановлені військові Збройних сил Росії, вони зчинили цей акт, який не відповідає правилам і нормам ведення військових дій, і тому ми пред'явили цю суму і будемо вимагати компенсації в пользу України і Маріупольського університету, в тому числі в міжнародних судах.
Зараз ви слідкуєте за ситуацією в окупації? Чи ремонтують вони ці будівлі, чи якось відновлюють? Що там відбувається? Що вам відомо?
Безперечно, відслідковуємо ми цю ситуацію і, в принципі, це все можна назвати створенням пропагандистської картинки. Вони створили квазі-університети в Маріуполі, відновили начебто їх роботу, там залучивши різних людей. У нас, слава Богу, дуже мало людей, які пішли на співпрацю з окупантами, і там зібрана солянка ціла в так званий Маріупольський государственний університет Донецької Народної Республіки. І росіяни це все роблять для створення пропагандистської картинки. Для того, щоб показати, що ми відновлюємо життя, там університет є, ми відновлюємо будинки приватні. І все робиться, знаєте, як з голови, я не знаю, куди одягти цю шапку, тому що будівля зі зруйнованим фасадом, зі зруйнованою покрівлею, з відсутністю опалення, але там міняють вікна. Ну, тому що, мабуть, є тендер, є задача відмити якісь кошти, і якісь структури російські, Міноборони чи інші підрядники, вони це роблять. Ну, пропаганда. Вони все роблять з метою пропагандистською, абсолютно ніякої немає там задачі щось десь відновити або запустити якісь процеси. Картинка.
Ну і дії без сенсу – це така привична поведінка росіян, в принципі.
Картинка для свого ж населення, щоб мізки промивати. 100%. Так.
Чи є загиблі, поранені з університету, зі складу?
Так, у нас 8 наших співробітників вбито. На жаль, ми не маємо інформацію, є у нас безвісти зниклі. І, на жаль, продовжуємо отримувати інформацію про вбитих і студентів, і співробітників, і науково-педагогічних працівників, і випускників.
І університет сьогодні збирає, акумулює цю інформацію, тому що одне з наших задач головних – це тримати цю пам'ять про людей, які з нашої спільноти, з нашої родини університетської, в різні часи, які навчались, які працювали в університеті. От наша задача – цю пам'ять берегти про них.
Я знаю, ви навіть плануєте створити меморіал тут, в Києві, для, розкажіть детальніше, в принципі, про цю будівлю, де ви відновлюєте діяльність, як це відбувається?
Обов'язково. Так. Будівля – це один з корпусів Київського національного університету будівництва і архітектури, який нам переданий. Будівля 1932 року, він досить давно тут ремонтні роботи робились, тому ми повністю капітально його реконструюємо, але це робимо в рамках наших концепцій головних, тому що ми, як тільки в Київ приїхали, ми реалізували ребрендинг університету. Тобто цей голуб, це голуб з площі Свободи в Маріуполі, який прилетів в Київ, став символом Маріупольського університету, тому що ми хочемо більше, щоб нас асоціювали з Маріуполем, щоб про Маріуполь пам'ятали. Це символ, знову ж таки, миру, це символ Святого Духа, це пам'ять про загиблих, але при цьому всьому це дуже стрімкий такий політ вгору, проривний, як наш університет. Ми розвиваємось динамічно, його підносимо до ще новіших результатів і висот, до нових проєктів для розвитку.
Ну, це видно і по цим новим аудиторіям, дуже сучасним, і це не одна, в якої ми зараз з вами ще є.
Так, це так от після ребрендингу у нас, ми в рамках ребрендингу забрендованих таких просторів, у нас зроблений спеціальний дизайн-проект, як ця будівля буде виглядати.
Дуже стрімкий такий процес.
У нас є фінансування на наші такі амбітні плани, це проект Європейського Союзу, 1 мільйон євро, який виділив на реконструкцію. У нас іде зараз реконструкція і демонтаж на першому поверсі. У нас задача до там, десь кінець травня. Подивимось на, так скажемо, як будуть йти роботи, але червень місяць під вступну кампанію, щоб у нас відремонтовані ці локації були. Там наші всі структури служби, які у нас офлайн сьогодні в цій будівлі працюють щодня, тому що наші співробітники всі вже в Києві зібрались і працюють, хоча навчальний процес у нас поки що дистанційний. У нас є задача, також ми ремонтуємо і створюємо соціально-побутові умови для наших співробітників і для їх сімей, тому що ці люди все втратили, ми хочемо, щоб у них місце було, яке вони можуть називати своїм домом. І ми ремонтуємо цей гуртожиток, по мірі реалізації ремонтних робіт запрошуємо наших колег до нас доєднуватись в місті Києві. Ну, мається на увазі вже викладачів, тому що співробітники вже тут. І вони приїжджають вже з сім'ями, і в багатьох випадках у нас наші співробітники годувальниками є майже єдиними в родинах.
Тому ми розуміємо, що ми відіграємо дуже важливу соціальну функцію. І, так скажемо, у нас є плани по розвитку матеріально-технічної бази, ми розуміємо, які нам приміщення ще потрібні, тому що у нас задача з вересня місяця відновити частково навчальний процес офлайн, повернути студентів в аудиторію.
Стрімкий такий процес, і це надихаюче, звісно, такі справи. Але все ж таки, ви доводите, що університет – це не будівля, це люди. Чи будете ви все ж таки повертатись в деокупований Маріуполь? Як
Звичайно, це одна з наших задач, і ми кажемо, що ми сьогодні все робимо, щоб стати сильнішими, щоб повернутися додому. Тому що Маріупольський університет має бути в Маріуполі обов'язково. Ми розуміємо, що на це потрібен буде час, ми готуємось до цього, і сьогодні всі наші дії, всі наші проекти, всі наші ініціативи, вони направлені на те, щоб Маріуполь повернути. І ми довели 100%, що університет – це не цеглини, це не будівлі, це не приміщення насправді, це люди, технології. Тому що якщо ти можеш побудувати найсучасніший кампус, але без людей, це буде просто приміщення. Але група людей, об'єднаних єдиною задачею, ціллю, баченням, як розвивати, як зробити університет крутий, об'єднані, вони можуть з дуже старої будівлі зробити найсучасніший кампус. Ну, в принципі, що ми і робимо.
для вас, з вашим досвідом, відновити ці зруйновані будівлі в Маріуполі вже буде справа честі і дуже краще.
Побудуємо нові. Нові ще краще.
Так, я з цим дуже-дуже вам вірю. І я вам щиро вдячна і за розмову, і за те, що ви робите для країни, для нашого міста.
Навзаєм. Дякую щиро. Дякую щиро.
Дякую.
Дякую.